Так, щоденну перевірку перед виїздом водій, кожен водій має перевірити наявність рідин та перевірити на наявність підтікань. Які рідини ми перевіряємо? Двигун, масло в двигуні, масло в коробці автомат, гальмівну рідину та рідину гідропідсилювача. Значить, починаємо з перевірки масла двигуна. Щуп у нас знаходиться відразу за генератором. Є жовтий, є з такою викруточкою. Перевірка на незаведений двигун. Бажано перед запуском ми дивимось рівень. Позначка мінімум, максимум. Середній рівень або максимальний рівень — це є задовільно. Мінімальний рівень доливаємо в районі десь пів літри. Це вже чіткий такий показник. Далі в нас стоїть, тут у нас стоїть бачок гальмівної рідини. Якщо нема ніде підтікань на супортах або магістралях, тут завжди є рівень. Якщо його немає, перевіряємо, чи є підтікання. Доливати сюди, якщо нема проблем, не потрібно. Заливаються також дві рідини, або це DOT 5, або DOT 4. Тому потрібно бути уважним, щоб не перепутати ці рідини. Переходимо на ту сторону. Там у нас є щуп коробки автомат, тут він знаходиться, і охолоджуюча рідина. Перевіряємо рівень. Також на бачку є позначки максимум та мінімум. Перевіряємо, щоб був максимум. Також, якщо підтікань нема, він нікуди не дівається. Рівень коробки автомат перевіряється на заведену. Тому потрібно запустити двигун, переключити всі передачі положення рычага назад, потім знову вперед в паркінг, дістати щуп та перевірити. Денчик, відкривай. Тобто запускаємо двигун.
На щупі є позначки на гарячу і на холодну. Це на холодну, це на гарячу. Має бути рівень на оці от сітчасті позначки. Бажано, щоб автомобіль попрацював десь хвилин 5, щоб коробка мала прогріти.
Глуши.
Масло в двигун ми додаємо те, яке нам написано от на заливній горловині. Тут є кришечка, на якій написано якість масла і в'язкість 15В40. Ось тут. Тому 15В40, якщо потрібно, ми доливаємо. Наступне це є розширювальний бачок гідропідсилювача керма. Тут є смотрове окенечко, червоне, якщо там видно. Це означає рівень. Якщо тут з'являється булька воздушна, це говорить про те, що потрібно відкрутити оцю пробку і долити туди до рівня, додати АТФ. Тут АТФ, трансмісійне масло. Але якщо знову ж там нема рівня, то дивимося, чи немає де потікання. ГУР, шланги, і радіатори і т.д. Тоді вже, якщо ви вже відкрили капот і дивитесь це, передивляйте шланги. Оце АТФ, радіатор, коробки автомат. Тут шланги на мастило двигуна, тому все це має от у вас візуально, все ви продивляєтесь і перевіряєте всі ці мастила. Радіатор. Є проблемні моменти, коли радіатор відкручується від вібрації і починає тіліпатися, що призводить до пошкодження крильчатки, пошкодження дифузору. Тому це все також обов'язково потрібно перевірити. Ремінь. Приводний ремінь перевіряємо на натяжку. Тут самопідтяжний ролик, механізм. Тому підтягувати ремінь не потрібно. Просто перевіряємо, чи він в правильному положенні, перевіряємо натяжку і перевіряємо на пошкодження. Якщо все добре, у вас ремінь не піщить, не болтає, нічого не стукає, все окей, тоді ви спокійно можете починати, якщо всі масла, все в нормі. Передивляємося, також дивимося на пошкодження подушок, тому що якщо подушки пошкоджені, то буде доставати до шлангів, перетирати шланги. Тому все це візуально все продивляємося. По рідинам це все, тому... Повітряний фільтр також дивимося, чи затягнуті всі хомути. І кріплення кришки у нас от таким чудовим механізмом. Не потрібно нічого крутити, але є нюанс, коли його ставить вниз, ось так, допустимо. І коли по бездоріжжю колесо достає до цієї застібки і відриває її. Також пошкоджує, деформує кришку і деформує цю застібку. Ставимо, перевіряємо фільтр. Якщо потрібно, продуть або замінити, це ми перевіряємо. І коли ми ставимо його на місце, о, ця застібка має бути зверху. Ось так. Не знизу, а зверху. Все.